Молодий чоловік на ім'я Орест Данилюк, нащадок стародавнього роду карпатських провидців, знайшов у стіні покинутого будинку важку металеву скриньку. Всередині лежав пожовклий зошит із нерівними рядками, написаними рукою його предка, який колись зник без сліду у чужих краях. Орест розгорнув першу сторінку і відчув, як повітря в кімнаті змінилося, ніби сам час нахилився над його плечем. Слова, наче вогонь, палали на тьмяному папері. Я пишу ці рядки там, де людина губить надію. Але духи не полишили мене. Вони показують те, що прийде. Я записую, щоб хтось із моєї крові знайшов ці слова. Хай вони стануть світлом у темряві. Далі йшли образи, сповнені тривоги і надії водночас. Старий провидець писав про часи великих зламів, коли народи підійматимуться проти народів, а земля сама здригатиметься під ногами. Він бачив міста у вогні, людей у втечі, сльози дітей і тінь над землею, що приходить, мов ніч без зірок. Але серед темряви було й світло. Пророцтво говорило, що після великого болю прийде очищення. Земля віддасть свої приховані скарби, діти заговорять рідною мовою, а пісні предків звучатимуть на весь світ. Нові люди народяться серед гір ті, що відчуватимуть думки одне одного і житимуть у злагоді з природою. Не бійтеся майбутнього, писав провидець. Воно страшне лише для тих, хто втратив віру, хто береже мову, пісню і пам'ять предків, той пройде крізь будь-які випробування. Прийдуть нові провидці, не схожі на мене, але їхній дар буде сильнішим. Вони лікуватимуть душі, а не лише тіла. Шукайте їх серед тих, хто з дитинства бачить невидиме і чує голоси вітру. Орест дочитав останні рядки і завмер. На сторінці було сказано, що дар перейде до нащадка з його роду у того, хто народиться в часи великих змін. Озирнувшись, він відчув, слова справді були звернені до нього. Скринька, знайдена в стіні, стала не просто спадком минулого. Вона перетворилася на ключ до нового розуміння світу. Бо пророцтва не завжди про майбутнє. Іноді вони – це пам'ять, яка веде людину через темряву до власного призначення. Орест довго сидів у тиші, стискаючи зошит у руках. Вітер гойдав старі балки, і здавалося, що сам дім слухає його подих. Кожне слово предка мало силу, воно відлунювало в ньому, ніби голос крові, що не стихає.
Він перечитував записи знову і знову, аж доки помітив тонкі знаки між рядками, ніби чорнило приховувало ще один шар, невидимий для ока, але зрозумілий серцем. «Дар не вмирає», – шепотів напис. «Він лише спить у жилах роду. Той, хто знайде ці слова, розбудить його. Але спершу мусить пройти через темряву власної душі». Орест відчув, як холод пробіг по спині. Йому здалося, що за плечем стоїть тінь. Він озирнувся і побачив лише лампу, що кидала жовте світло на стіл. Записи далі ставали уривчастими, але від того ще більш тривожними. Предок писав про час, коли сама земля заговорить. Гори тріскатимуть, ріки змінюватимуть течію, а дерева нахилятимуться до тих, хто вміє слухати. Не всі зрозуміють ці знаки, писав він. Більшість пройде повз, думаючи, що то випадковість. Але ті, хто обрані, знатимуть. Земля попереджає своїх дітей. Орест закрив очі і раптом почув легке шуміння. Ніби вітер ніс крізь тріщини старого дому. Тихий шепіт предків. Слова були нечіткі, але зрозумілі без перекладу. Ти той, кого ми чекали. Твій шлях починається тут. Він розкрив очі, і світ уже не здавався тим самим. Кожна річ у кімнаті мала інший відтінок, ніби крізь неї просвічувала невидима сила. Орест зрозумів, зошит – це не кінець історії, а лише перший крок. Дар, про який писав його предок, почав прокидатися в ньому самому. Добре, додам новий поворот у сюжет, хай сила, яка пробуджується в Оресті, не просто відкриє йому видіння, а поведе до ще більшої таємниці. Орест сидів біля скриньки, коли раптом щось загриміло всередині стіни, наче стара цегла сама зрушила з місця. Він наважився розібрати уламки і за пожовклими дошками знайшов ще один сховок. Там лежав невеликий камінь чорний, але з прозорими прожилками, які світилися зсередини, мов жар під попелом. Орест торкнувся його, і серце його обпекло гарячим трепетом. У ту ж мить кімната зникла. Він побачив перед собою гори, укриті туманом. На вершині стояв старий чоловік у білому плащі. Очі його світилися, немов нічні зорі. «Ти прийшов», – промовив він. «Ми чекали на тебе. Ти думаєш, що знайшов скриньку випадково? Ні. Це ми відкрили шлях, бо твій час настав». Орест не міг відповісти. Видіння тривало, а слова лилися далі. Книга була лише першим знаком, але Камінь ключ. Він належить не лише твоєму роду. Є й інші, такі ж, розкидані по світу. Той, хто збере їх усі, відкриє велику браму. І тоді людство або врятується, або зникне назавжди. Видіння розсипалося, і Орест знову опинився у темній кімнаті. Камінь світився в його долоні тьмяним полум'ям. Йому стало ясно: пророцтва предка були лише частиною великої картини. Тепер він сам ставав її учасником. Зошит більше не здавався йому просто спадком. Це була інструкція, перший крок у випробуванні, яке виходило далеко за межі його роду. Орест зрозумів, попереду на нього чекають інші знаки. А ще ті, хто теж шукає ці камені. І не всі вони бажають добра. Орест сидів, тримаючи камінь, і відчував, як він пульсує, мов живий. Кожен удар серця відгукувався в камені, а кожне тремтіння каменю в його крові. Раптом він почув звук легкий, але чіткий. Наче хтось постукав у двері. Він здригнувся. Хто міг знати, що він тут, у покинутій хаті серед гір? Він відчинив. На порозі стояла жінка висока, в темному плащі. Її очі були сірі, холодні, як крига в горах. «Ти знайшов його?» – сказала вона тихо, без запитань. «Камінь». Орест відступив назад, стискаючи знахідку. «Хто ви?» Його голос зірвався. Жінка зробила крок уперед. «Тобі не казали, що такі речі не належать одному роду? Камінь – частина більшого. Є семеро, і за ними йде полювання». Вона подивилась на нього довгим поглядом, у якому було щось більше, ніж людське. Якщо він залишиться в тебе, тебе знайдуть. І ті, хто прийдуть, не говоритимуть словами. Вони заберуть і камінь, і твоє життя. Орест відчув, як у хаті стало холодніше, ніби сама присутність незнайомки принесла з собою вітер із темних вершин. «Чому я маю вам вірити?» – спитав він. Жінка посміхнулась ледь помітно. «Бо й ти вже відчуваєш, що це не просто камінь. Ти бачив його силу, але ще не знаєш, яку ціну доведеться заплатити». Вона наблизилась зовсім близько і прошепотіла. «Твої предки були хранителями, але хранителів завжди переслідували. Тепер твоя черга». І в ту ж мить, наче з глибин землі, з підлоги прокотився низький гул. Стіни здригнулись, і стара хата затремтіла, немов хотіла скинути дах собі з плечей. Жінка різко відступила і кинула останні слова. «Якщо хочеш вижити, рушай у гори, там знайдеш інших. Але поспішай, часу мало». Вона зникла в темряві так само несподівано, як з'явилася. Орест залишився сам у хаті, що стогнала від невидимої сили. Камінь у його руці палав жаром, Він розумів, тепер відступу немає. Знання предків стало його долею, а шлях хранителя дорогою, з якої не зійти.